І вже не спостерігаємо, наші друзі поляки теж, от здавалося, перші дні війни, згадаємо, яка була підтримка. Зараз вони, ну принаймні економічно, те, що ми бачимо на кордонах з блокування українських перевізників, вони критично налаштовані проти нас. Побачимо, як буде розвиватися ситуація з обранням нового прем'єр-міністра Дональда Туска, але все ж таки на даний момент маємо те, що маємо. Вчора, здавалося б, зрушення у вирішенні проблеми з блокуванням кордону польськими перевізниками, ну принаймні на пункті пропуску Дорогуськ-Ягодин, були вирішені, бо там місцева влада розблокувала перетин кордону. Просто взяла і розблокувала. Виявляється, так можна було. Але потім польські страйкарі перекрили трасу фурою, заявивши, що фура зламалася. А після того, як поліція почала супроводжувати вантажівки в обхід цієї фури, мітингувальники пообіцяли 12 грудня, сьогодні, тобто, домогтися навіть судової постанови, яка зупиняє рішення місцевої влади. І більше того, як говорить віце-президент Асоціації міжнародних автомобільних перевізників України Володимир Балін, протестувальники хочуть продовжити страйк до кінця березня і збираються подати нову заявку до уряду. Нову заявку до уряду. Станом на сьогоднішній ранок, 12 грудня, в бік України у пункті пропуску Ужгород очікували, це те, що стосується угорського кордону, очікувало проїзду майже 600 вантажівок. Речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко розповів, що в є-черзі на виїзд з України на ранок було зареєстровано більше 1200 вантажівок. На кордоні з Угорщиною рух іде, але черги все одно присутні. І станом на ранок в бік України на пункті пропуску Тиса очікувало проїзду 470 вантажівок, які не можуть потрапити в Україну, які є заблокованими на даний момент.